Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді кутошліфувальна машинка або болгарка під сто двадцять п'ятий диск і маркировка її P V десять п'ятдесят. Відчиняємо, дивимося. Сама шліфувальна машинка із різносплавними затискними гайками, ключ для заміни оснастки, додаткова ручка, захисний кожух та паспорт. І ось так вона виглядає в зібраному стані. Одразу, що ми бачимо? Кнопку пуску ползункового типу із фіксацією, далі стопор, котрий допоможе нам поміняти оснастку. Ручку ми можемо поставити як з однієї, так і з іншої сторони. Це буде зручно для шульги або для правші, або при виконанні будь-яких інших робіт. Далі колектор має додатковий захист від потрапляння пилу. До речі, всі сітки треба час від часу чистити. Захисний кожух виконаний із товстого металу, кріпиться гвинтом. Можемо його повернути в залежності від того, як нам треба працювати. Провод двометровий, силіконовий, перетин його два на нуль сімдесят п'ять. Шайби різносплавні. Це полегшить заміну оснастки, в разі якщо закусило. Ключик для заміни оснастки дуже міцний, як на двісті тридцяту. Корпус цієї болгарки дуже тонкий, тому зручно лежить у руці. Навіть керувати можна її однією рукою, але краще користуйтесь додатковою ручкою. До речі, сама болгарка дуже легка, всього кіло дев'ятсот за все оце. Ну а зараз прийшов час подивитися, як вона зроблена всередині та з чого вона складена. Ось так вона в нас розлетілась. Підходьте, будемо дивитися на якість виконання. Почнемо із серця будь-якого електроінструменту – це електродвигун. Якір виконаний дуже якісно, все, що треба, залито компаундами. Як ви бачите, статор виконан також на висоті, все, що потрібно, закріплено та залито лаками. Електрична частина. Усі дроти не тільки закріплені по своїх місцях, а ще й проклеєні. Також бачимо щитки прижимного типу, конденсатор, котрий гасить перешкоди у мережу, та ползунковий рычаг закриває нашу кнопку пуску. Механічна частина добре змащена, упорний підшипник роликовий. Шестерня ведома встановлена на гаряче, люфту немає. Поміж корпусом редуктора та його кришкою є ще ось така гумова прокладочка, котра запобігає витіканню смазки, якщо ви перегріли редуктор. Демпфер виконаний повністю, обіймаючи підшипник, а всередині маємо ще вплавлене металеве кільце. Одягаємо та встановлюємо на місце.
При збиранні маємо можливість повернути редуктор в ту сторону, в яку нам зручно відносно кнопки пуску. Болгарка в нас знову зібрана, і тепер ми її перевіримо на балансування. Дуже гарний результат. Ну а зараз ми продемонструємо, чи є захист від випадкового вмикання. Світло є, вмикаємо. Вимкнули і подаємо напругу. Болгарка не працює. Перевмикаємо її. Інструмент робить. На цьому в нас на сьогодні все. Ви, як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Нагадаю, кутошліфувальна машина P V десять п'ятдесят. На сьогоднішній день це найбюджетніша наша машинка на сто двадцять п'ятий диск. А там подивимось. Як ви бачили, якість виконання, немає ніяких претензій, тому це бонус, це подарок за такі гроші. А вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. Підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. До нових зустрічей!